Всі електропакети.
Та свою мамочку візьму всі.
Також присутня сервісна книжка з Німеччини. Є книжка з записами. І в Україні, так як я один власник, в мене на все є товарні чеки по заміні всіх деталей по ходовій. Також є навіть гарантійний талон на акумулятор. І ось бачите, скільки тут чеків. Це все, що мінялось в Україні. Повністю все, що тут було обслужено.